Усім привіт, шановне панство! Чи багато ви знаєте про українське народне вбрання? Що одразу спадає вам на думку? Можу закластися, що це шаровари, вишиванка та віночок. І, в принципі, ви праві. А тепер ще одне питання: чи знаєте ви, що таке шароварщина? І чому це погано для нас, українців? Давайте розбиратися. Якщо говорити термінами, то шароварщина – це такий культурологічний та журналістський вислів, який вживається у негативному сенсі і означає демонстрацію української культури за допомогою псевдонародного селянського та козацького одягу і елементів побуту. Це такий дуже вузький погляд на традиційну культуру. Давайте розберемо на прикладах. Одним із найпоказовіших в радянський період є фільм 1952 року «В степах України». Це стрічка про двох голів колгоспу – Галушку та Часника. Так, бо інших прізвищ, на думку радянської влади, звісно, українці просто не мали. Попри те, що ці чоловіки обіймають поважні посади, у фільмі їх показують не стільки передовими людьми Радянського Союзу, скільки примітивними малоросами, які постійно сваряться між собою, розпускають руки та пліткують.
Кажу, продай нам сіна. Так. Бо, як відомо, в нас в колгоспі є 4 ферми. Коні, корови, вівці, свині. А в нього навіть кусок хвоста немає.
Брешеш, у мене у кожного колгоспника по дві, а то й по три корови є.
Мене перебивають.
А ви не звертайте уваги. Він на своїй території говорить і на це має право.
Ач який! Хоче закрити нам рота на нашій території. А щоб тобі на купі чиряк вистачив?
От чесно, дивлячись на них, мало кому захочеться пишатися такими українцями. Але саме у такий спосіб їх показувала радянська влада, аби вкорінити в головах людей: українець значить неосвічений селянин. Він думає тільки про сало, горілку та як скочити у гречку із кумою. Навіщо совєтам це було потрібно? Та щоб показати, що справжнє право на існування має тільки старший брат та велика руська культура, а українська культура може існувати хіба попід тином. І маленька ремарочка щодо тину. Україна – це не лише село з білими хатками, а українці не всі були селянами. Чимало представників освіченої інтелігенції жили і творили саме у нас. Але про них розповідати було невигідно, а раптом ще українці почнуть пишатися своєю нацією. Вигідніше було прищепити їм комплекс меншовартості.
Наприклад, Леся Українка ніколи не була селянкою. Вона представниця української інтелігенції зі знатного роду. Леся була дуже освіченою і багато подорожувала. Ще на той час вона побувала у Єгипті, Грузії та Італії. А ще Леся Українка була громадською діячкою і одна з перших боролася за права жінок у феміністичному русі. Так споплюжено було не лише образ українця, а навіть його вбрання. Наша вишиванка стала просто поперек горла. Потихеньку, поволі, неймовірні вінки українок стали пластиковими, природні кольори – кислотними, а вишивка – безглуздою та беззмістовною. Дивіться, ось це автентика, а оце і є шароварщина. Бачите різницю? Етнічне вбрання було перетворене на карнавальний костюм. Українці ніколи не носили одягу з блискучих тканин чи шаровари з атласу. Одягалися здебільшого у натуральні тканини, а от кислотні кольори, які досі вбираються танцювальні ансамблі, такі ж українські, як Крим російський. До речі, шаровари, як частина чоловічого одягу, стали популярними лише у 18 столітті. До та й, власне, після цієї доби ходили у вузьких штанях. Кожен вишитий орнамент, кожна квітка мали своє сакральне значення і своє місце. А вінки носили тільки молоді незаміжні дівчата. Жінки старшого віку одягали намітку або очіпок. І знову таке вишукане, розмаїте та неймовірно багате українське вбрання було зведено до шароварів, вінка та вишиванки дуже дешевого вигляду. А все для чого? Знову ж, аби показати, які ми простяцькі хохли. А тепер увага! Я нікого не закликаю витрачати останні кошти на автентичне вбрання, бо, будемо чесні, це дорого, не треба розводити зраду. Але, як на мене, краще найскромніші коралі, ніж пластиковий мак. Вишиванка нехай одна, але натуральна. Віночки залиште незаміжнім дівчатам просто як данину своєї же історії. І не треба їхати з глузду і чіпляти на себе все підряд. Зараз багато українців перебувають за кордоном. І дуже важливо для усіх нас транслювати правильний образ України та українців, а не той спотворений радянською владою. Ми завжди боролися за свою незалежність та самоідентичність і продовжуємо робити це зараз. Тож давайте починати з того, що українська історія – це не тільки хатки, вареники та шаровари, а ще й найперша у світі конституція, дуже раннє книгодрукування, бібліотека ще з часів Київської Русі. Це наші писанкарство, килимарство та гончарство. А найцінніше – наші неймовірно сильні духом люди.